26 травня, у день спомину святого Филипа Нері, покровителя молоді. Отець Серафим переноситься спогадами до Рівного, до гурту хлопців та юнаків, які гуртувались навколо нього і часто товаришували йому при вівтарі чи в костельному хорі під час літургії. Один з них – Збишек, який був душею юнацької компанії та улюбленцем парафіян, нерідко допомагав отцю Серафиму в його душпастерських подорожах по Волині. Він відчув у своєму серці запрошення Ісуса іти його стежками, слідами святого Франциска Асійського, а також велике прагнення стати священником. Слуга Божий не схиляв молодого хлопця до того, щоби він вступив до капуцинів, хоча, напевно, він був би дуже щасливим, якби Збишек так вирішив. І все ж таки Господні дороги були інакшими. Збишек виїхав до Польщі, де вступив до францисканського ордену, отримавши ім'я Юліан. Господь, однак, призначив йому особливу долю. Через невиліковну хворобу не судилося йому відправити хоча б одне богослужіння в рідному місті Рівне, в костелі свого дитинства. Він помер як святий через 6 місяців після свячень.
Сьогодні пригадуються мені мої хлопці, миле гроно чорних і білявих голівок в комжах біля вівтаря, у ханечки чи в молодіжних розвагах, а більше за всіх Збишек. Він був правою рукою сестри Рози, органістки, мав приємний, дзвінкий і вже зрілий чоловічий голос. Увесь костел зворушено слухав його марійні пісні під час травневих молебнів. Працюючи в автобусній компанії, він не раз допомагав мені у виїздах. Коли ми забирали костельні речі з Олександрії та Шпанова, Збишек дуже вміло всім керував. За постійне перебування в костелі йому не раз приходилось зазнавати глузування та явного переслідування, але він ніколи не відступав і не міняв своїх поглядів.
Збишек хотів піти слідами свого брата, вступити до ордену і вивчитись на священника. Він усвідомлював, що дорога до вівтаря буде довгою і важкою, але був сповнений юнацького запалу. Невдовзі ми отримали повідомлення, що Збишек із запалом взявся за науку. Господь Бог допоміг йому, і вже в наступному році він міг вступити до францисканців. Він взяв собі ім'я Юліан і розпочав вивчати богослів'я. Однак невдовзі трапилась трагедія. Збишек, тепер вже отець Юліан, захворів. Виявилася саркома. Зрештою, після короткого часу Юліан помер. Не було жодного порятунку. У великих терпіннях він намагався триматися на дусі. В лікарні він до кінця відправляв богослужіння і сповідав хворих. Помер як святий через 6 місяців після висвячення.